Ща я зроблю обзор на комікс. Бам! Польський комікс! Я вже почав менше купляти польські комікси, я вам так скажу. Є на то причина, я думаю, ви з нею теж ознайомлені. <laughs> Але нічого, деякі штуки є. Тут якийсь новорічний випуск. Це за який? За 95-й рік. Вау, 95-й рік. О, офігенна історія якась є. Елмер Фадд і Даффі Дак. Перший раз бачу їхню колаборацію. Вони в домі з привидами. Ну, це must have, звісно. Всі обожнюють доми привиди з нашими любимими персонажами. Зразу на Скубіду навіє. Я також обожнюю Скубіду. Поставте лайк, якщо ви любите Скубіду. О, дорожній бігун і Віллі Койот. Все, історія закінчиться, далі починається наступна. Тут якийсь готель. Вельми цікавий. О, далі. Це типа Спайк, але це не Спайк. Це зовсім інший персонаж. Тоже собака Бульдог. В колаборації з цим маленьким котиком. Тіні Тюнс, маленький Луні Тюнс. Да-да-да-да-да. Пару серій якось в дитинстві бачив, але щоб передивлятися, якось ще не передивлявся. Може, вартує, скажіть, напишіть в коментарях, чи вартує, наприклад, ознайомитися з цією маленькою франшизою. По-моєму, там пару сезонів є. Якби щось, то міг би подивитися. Я оце кави випив, щось мені недобре від тої кави. Да. Таке правду говорю, що ліпше не пити каву на голодний желудок. Оце мені сподобалось. Да. Оце я. Це на роботі, коли я попросив, щоб мені дали підвищення. Да. Я розумію тебе, чувак. Ну, що можу сказати? Стиль малюнка там мені не подобається. Доволі непогано. Віллі Койот, дорожній бігун. Все, що ми любимо, все, що ми обожнюємо. Тасманський дьявол. Хто не любить тасманського диявола? Всі його люблять. Тут же комікс закінчився, ой, як класно. Тут вони типу стоять ззаду, а тут вони спереду. Да, все правильно, всі персонажі, ніхто нічого не помилився. Ну що, башмачки, поставили лайк, підписались на канал, написали коментар, розказали друзям, що є ось такий от канал CollectionMan, робить офігенні ролики. Будьте людьми, підпишіться.
Давайте зробимо так, щоб мій канал набрав 1000 підписчиків, хоча б, щоб я бачив, що це вартує знімати. Бо ще досі не знаю, чи це вартує, вже рік знімаю і так думаю, ого, 200 підписчиків, ого, щось так не дуже. Ну, але ладно, менше з тим. Хватить нити, яйця в кулак і погнали покорювати світ. Я пішов.